Усім доброго дня! Канал Сільська Господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. Сьогодні я буду готувати такий борщик, от маю такі ребельця, з молодою капустою, з молодою бараболькою, з молодою, з молодим горошком зеленим. Морквочка молода теж буде. Ну, отакий борщик я готую, молоденький, ми кажемо, теж на нього. Ну, от я поки що ставлю зараз ребельця варити, щоб відварилися, а далі вже буду показувати, що мені буде потрібно і що я буду додавати і як. Ну, поки що я скажу вам, як я буду відварювати ребельця. Зараз залью водою, ребельця закип'ять гарно, воду зілью, ребельця промию, каструльку промию, залью чистою водою, посолю і вже до готовності вони будуть варитися. Я йду ставити ребельця, хай варяться, а вже далі буду показувати. Ребельця вже доварюються, і я вам покажу, що мені потрібно далі для борщику. От я взяла десь так п'ятсот грам барабольки, це з города, молоденька бараболька, одна велика, одна майдрібнесенька, но домашня. Взяла двісті п'ятдесят грам горошку зеленого, теж свіженький. Взяла от одну таку капустину невеличку, одну, такий кусочок залишився, що салат робила, залишився. Взяла одну морквину, теж молоденька, пучок кропу, пучок петрушечки, перець чорний мелений потрібно, олія для засмаження, сіль, двісті мілілітрів сметани, дві столові ложки великі вверх томатної пасти, дві цибулі, отакі, одна буде для засмаження, одна буде по кришу у борщик, і три таких невеличкі лаврові листка. Ну, думаю, все сказала. Що забула ще в процесі роботи, скажу вам. Ну, це, що мені далі потрібно для борщику. Зараз наріжу от капусту, барабольку і далі вже буду показувати. Покажу вам, як я нарізаю капусту. Це не обов'язково, кожен собі як любить, так нарізає, але я покажу все-таки, що <laughs> я люблю її, коли вона порізана у борщі така на велико і ножем. Не на щитківничку, а так ножем. Просто так нарізаю її, так, щоб вона, люблю, щоб вона відчувалася там, щоб вона не була дуже-дуже так дрібнесенько нарізана. Прямо отак ножем і нарізаю. От бачите, отака вона. От така вона виходить. Я таку люблю, коли вона нарізана так. Ну, от я вже все порізала. Як бачите, от е, моркву так соломкою, цибульку так як для смаження. Ми всі ріжемо, порізала. От барабульку покажу вам, повздовж так порізала цей раз. Ми обично так квадратиками її нарізали. Але в мене там, мені у коментарі одна дівчинка порекомендувала так соломкою різати для борщу барабольку. Я сьогодні скористувалася її порадою, попробую. Я люблю пробувати.
Щось таке новеньке. Можливо, дійсно смачненький буде борщ більше, якщо так буде порізано. Зелень порізала, от бачите, ну і капусту. Я показувала, як я нарізала капусту. Ну, от і все готове. Я йду, ребельця вже теж готові, виймаю ребельця з бульйону і вже далі буду показувати. От ребельця вже зварилися, показую вам, от я забрала вже. І тепер буду показувати, що я вже, от, бачите, засипаю барабольку сюди, горох теж сюди засипаю, він якраз з бараболькою разом і звариться. І моркву теж сюди. Отак. От. Трошки попаде цибульки, це і нарізаної, то нічого. Я потім ще буду додавати цибульку разом з капустою. Ну от і все. Ставлю на великий огонь і хай вариться майже до готовності. Бараболька, горох і морква. Бараболька вже майже доварюється, там морквочка та все, горох. А я поки буду робити зажарочку для борщу. От сковорідка нагрілася, дівчатка, вже нагрілася гарно. Десь так сімдесят мілілітрів додам сюди олії. І більшу частину додам сюди цієї цибульки. Отак. А оце залишила ще у борщик кину, коли буду закидати капусту. От буду зараз засмажувати так легесенько цибульку. Ну, цибулька вже трішечки просмажилася. Тепер додаю сюди томатну пасту. Отак. От. Скажу вам, що я, коли смажу цибульку, я завжди трішечки її підсолюю. Вона так більш швидше прив'яне і швидше смажиться. От. Зараз і томатну пасту просмажу трішки так, щоб гарненько томатна паста просмажилася трошки, щоб з неї ота трошечки запах тої кислинки вийшов. От. Хай смажиться. От томатна паста вже просмажилася добре. І зараз сюди я буду додавати сметану. От. Взяла сметанку і буду сметанку додавати. Так.
І тепер хай візьму другу ложку, буду тею шкрабати, сметаною ще пересмажиться гарно томат. І зараз ще трішечки посолю. А так візьму поки що дрібку соли, посолю, а там вже попробую. Ну, от, зажарка вже гарнесенько перекипіла. Десь хвилин так на маленькому огні п'ять хвилин вона тут так кипіла. От бачу, що вже гарненько вона тут з томатом здружилася. Все, все. Зажарочка вже готова. Буду виключати. Ну от бараболька то все вже доварилося. І от буду закидати капусту. Бачите, і три лаврових листочка отут є. Отак буду сюди закидати капусту. Отак. Цибулю оцю, що залишилася від зажарочки, теж сюди. Бачите. Тепер зелень сюди буду теж закидати. Петрушка, кріп. Отакий борщик буде наваристий. От. І тепер от м'яско я відділила від кісточки і порізала його на такі більш-менш кусочки. І теж сюди, коли хай перекипить ще з капустою, з зеленню, оце їй хай перекипить отут ще трішечки. Борщ закипів. Ну, от десь так хвилин п'ять на от такому невеличкому огні він буде кипіти. Не більше, щоб не переварилася капуста. Пройшло десь п'ять хвилин, і я попробувала капусту. Капуста вже майже готова. Все. Більше не буду кип'ятити, тільки отак додам перчику чорного меленого, ну, десь так пів чайної ложечки. Скажу вам, що каструлька у мене на п'ять літрів, но я зготувала борщику у ній на чотири літри. Я з цієї каструльки, що готувала бедерця в ній, пересипала сюди, тому що мені та трішечки замаленька получилася. Ну, от покажу вам, який получився борщик у мене. От, бачите, який наваристий, гарний, так пахне гарно, ну це просто літо. Такий літній молоденький борщик, і м'яско тут є гарне. Дивіться, яка красота все зробила. Ну от, і зараз буду вже додавати сюди зажарочку. Так, як і всі ми робимо, от беру звідси з цього бульончику, борщику такого ріденько, і сюди заливаю у цю зажарочку. Так гарненько зараз вимішаю, щоб вона від, звідти вся забралася.
Ну от, я трошечки взяла, як показувала, того бульйончику звідти, і розвела оцю зажарочку. Зараз вона легесенько-легесенько тут тільки скипить, і я вже тоді засиплю її у борщик. Ось зажарочка скипіла легесенько вже, бачите, от сюди. От і все. Можна дати, щоб борщик за цією зажарочкою тут теж чуть-чуть так прошипів. Вже як почне от звідти бульки, таке цього, все, я виключу його. От борщик почав булькати, бачите, я тепер попробувала його на сіль, і мені хочеться ще його чуть-чуть досолити. Ну, десь так візьму одна третя чайної ложечки досолю. Більше не треба, бо пересолю. Я його в процесі варіння солила. От я не показала, але коли закинула капусту, я його і посолила тоді. Так, і зараз я попробувала його на кислоту, який він закислий. Я дала доста сюди томату і сметанка, але ми любимо чуть-чуть його е, лимонною кислотою підкислити. Якщо не підкислилося воно томатом і сметаною. Тоді я візьму от ложку, взяла ложку, кінчик ложки. І отак візьму десь на кінчик ложки, небагато, дівчатка. Ну от, покажу, отак, я знаю на кінчик ложки, скільки тут грам, навіть не знаю. Оце на чотири літри борщику цього. Отак. Більше не давати, тому що там є томатик, я кажу, сметана, щоб не перекваснити. Якщо такий любите, якщо любите, що тільки він закваснився от томатиком і сметаною, то не додавайте лимонну кислоту. Ну от і все, борщик готовий, можна сказати. Отак гарненько перемішаю, я його зараз ще попробую. Борщ вже готовий і буду показувати вам, який він получився. От дивіться, такий наваристий. Бачите, всього тут достатньо так. І м'яска, і капуста, і бараболька, все молоденьке, все літнє. Отакий молодий літній борщ сьогодні я з вами зготувала. От наберу у, зараз миску, але не буду пробувати, скажу вам, не буду пробувати, бо такий гарячий-гарячий. І ще скажу, що любий борщик, який б ви не зварили, хочеться, щоб він хоча б годину настоявся. Тоді у нього є смак борщу, того, який має бути. Отак. От. Візьму такого ще трошечки.
От. Ой, гарячі, гарячі, гарячі. Ну, от такий борщик сьогодні ми зготували. Бачите, такий літній борщик. Це дуже-дуже смакота. Кажу, і запах такий дуже гарний, і смак такий гарний. Я попробувала його, коли вже от він був вже майже готовий. Дуже-дуже смачненький получився такий борщик. Ну що, дівчатка, хлопчики, усім, усім дуже гарно дякую, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивився, як я готувала такий борщик. Готуйте, це дуже смачно є. Особливо тепер літом, коли є все свіженьке, молоденьке, бараболька, і морква, і горошок зелений. Це все прекрасно, ну, прекрасний борщик такий виходить. Готуйте, якщо вам сподобалося. І всім дуже гарно дякую за ваші підписки, за ваші лайки, за коментарі. Вам дуже гарно дякую. Прислуховуюся до ваших коментарів. Ну що, всього-всього нам найкращого бажаю, мирного неба, здоров'я, спокою на душі. І тоді до зустрічі!